Стандартного Ловола не хватало трошки світла. Замінив LED в лінзи ближній, потім поставив LED в дальній і поставив балочку. А також поставив перемичку, коли включаєш дальнє світло фар, то ближнє при цьому не вимикається. Тобто працює ближнє плюс дальній. Значить, дивіться, ось штекер з замка зажигання. Видно, да, що там два провода чорних шмалилися. Ось вони, саме більше вони. І скоріше всього, що вони десь тут коло рульового і замкнули. Бо вони грілись, грілись, замок зажигання, ось ця фігня, і вони прошмалювали провода. Прошмалювали, ось тут дивіться, бачите, далі пішло ці самі провода, от дивіться, червоний, бачите, він шмалив, дивіться, шмалив рядом остальні.